Проєкт «Ядерна школа РАЕС» у розпалі. Його учасники вже мали змогу прослухати чимало лекцій на тему атомної енергетики від провідних спеціалістів РАЕС, відвідати декілька об'єктів станції та познайомитися з роботою структурних підрозділів підприємства. Тож в межах пізнавальної навчальної програми профорієнтаційного проєкту наступною на учнів ядерної школи чекала зустріч з психологинею відділу розвитку персоналу РАЕС, яка провела для молоді практичне заняття на тему лідерства.
Сьогодні говорили про лідерство, про лідерські якості. Хтось ще раз проаналізував ті якості, які є в нього, хтось подумав про те, що зробити для того, щоб розвивати в собі ці якості. А хтось якраз подумав про те, що не завжди треба бути лідером, просто важливо бути людиною, яка добре виконує свою справу.
Завдяки інтерактивним вправам учасники проєкту зрозуміли й переконалися, що справжній лідер завжди повинен намагатися почути, об'єднати та вести за собою команду до спільної мети. Адже уміння працювати з людьми – це основний фундамент злагодженої роботи у будь-якій професійній сфері.
Атмосфера мені дуже сподобалась, дуже приємний колектив. Також я зрозумів, які основні характеристики до лідера, яка в нього велика відповідальність, та познайомився з новими людьми, яких я знайшов багато спільних рис. Дуже цікаво, я рахую, це дуже корисно та чудово, тому що це нові враження.
Було досить комфортно, багато людей, нові знайомства. Для себе я знайшов декілька нових друзів. Були корисні вправи. Я отримав нові знання про людей, про лідерство загалом. Я думаю, я зможу застосувати їх в майбутньому.
Також під час заняття тренінгу учні ядерної школи вчилися ухвалювати рішення, розподіляти обов'язки, брати відповідальність та конструктивно взаємодіяти один з одним. Ділові ігри дали учасникам нагоду краще познайомитися, налагодити контакт, навчитися довіряти команді і знайти нових друзів, оскільки комунікабельність та вміння чути і слухати інших є важливими навичками, які обов'язково стануть молоді в пригоді у майбутньому.
Мені дуже сподобалось, тому що було дуже багато людей, вони всі різні, чимось схожі, чимось відмінні. І цікаво було працювати разом. Всі були активні і намагалися якось відкритися і розповісти про себе.
На заняттях я багато чого нового дізнався про нових людей, про спілкування також. Дуже було цікаво працювати з ними, щоб краще зрозуміти одне одного, покращити своє спілкування і також зрозуміти багато цінних речей.
Сьогодні, навіть перед самим заняттям, я жартувала про те, що хочу знайти нових друзів, і якраз випала нагода познайомитися зі всіма поближче. Ми поспілкувалися на різні теми.
Ну і просто весело провели час.
Тому навчальна програма ядерної школи РАЕС спрямована на те, щоб дати її учням не лише знання про атомну енергетику, а й розуміння того, як саме працює станція зсередини та які люди щодня забезпечують безперебійну роботу Рівненської АЕС, де кожен працівник важливий для підприємства, оскільки є частиною великого злагодженого механізму.
Основна мета, я думаю, і відділу розвитку персоналу, і всіх інших структурних підрозділів, які вже приймали гостинно в своїх стінах учнів проєкту ядерної школи, це подбати про те, щоб учні розуміли важливість посад працівників, які, зрештою, працюють на Рівненській атомній електростанції, розуміли важливість і престижність такої роботи.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.